Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і до вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. дев'ятнадцятого серпня свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цього дня віряни несуть до храмів дари природи, фрукти та овочі для освячення, що символізує розквіт і плодючість усього створеного у безкінечному царстві життя. Окрім фруктів, цього дня у спасівський кошик кладуть ще й овочі. У давнину в день Преображення Господнього існував звичай наділяти плодами бідних та убогих. Це була міра християнської моралі. Другий Спас – це день поминання померлих родичів. За народним віруванням, це третій вихід померлих на світ у весняно-літньому сезоні. Перший – у Страсний четвер, другий – на Зелені свята. Святкуванням Преображення церква сповідує поєднання у Христі двох начал – людського і Божого. Преображення є поява Сина при свідченні Отця в Духові Святому, тобто откровення всіх іпостасей Святої Трійці. Це відбувалося, щоб показати нам майбутнє преображення єства нашого і майбутнє своє пришестя на храмах у славі з ангелами. дев'ятнадцятого серпня своє професійне свято відзначають пасічники України. Калуські бджолярі не лише пропонують смачні і цілющі продукти діяльності працьовитих комах, насамперед мед, а й віднедавна практикують апітерапію – лікування бджолами.
Коли почалася історія бджільництва, точно не скаже ніхто. Ще у стародавньому Єгипті на стінах храмів і палаців зображували бджіл. Гомер змальовував використання меду і воску у домашньому вжитку. Арістотель описував життя бджіл, їх розведення і утримання. З багатьох заморських країн численні каравани везли в Київську Русь найрізноманітніші товари і обмінювали їх на продукти бджільництва. За часів Візантії мед і віск були справжньою валютою. В Україні тримали бджіл і виготовляли високоякісний мед монастирі, козацька старшина та й простий люд. Саме українець Петро Прокопович вважається засновником культурного бджільництва. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році він винайшов перший у світі рамковий вулик, а у тисяча вісімсот двадцять сьомому заснував першу європейську школу пасічництва. За статистикою, зараз в Україні на одну людину припадає одна і два десятих кілограма меду на рік. Це друге у світі місце після Австрії. Але часто цей середньостатистичний мед люди з'їдають лише на папері, бо він зберігається у пасічника, який не може реалізувати свою продукцію. Займатися бджільництвом стало економічно невигідно, вважає і калуський пасічник у третьому поколінні Станіслав Скиданович.
То я от маю сімдесят вісім, майже вісімдесят сімей, розумієте, допомоги від держави ніякої немає. Це ж попробуй заробити на, на, на тому меді і його реалізувати, щоб ти купив скільки цукру, щоб їх погодувати на зиму. Держава не допомагає, ніякої дотації немає. Раніше дотації платили, хоч щось платили на бджолосім'ю, а зараз нічого, ні, ніякі дотації нічого не платять, і, і мусиш з тої пенсії тягнути, і, і якогось меду продасти десь сюди-туди, якогось пилка і так.
Загальновідомими є цілющі властивості меду, а також таких продуктів, як перга, маточне молоко, прополіс, віск. Окремі пасічники віднедавна практикують апітерапію – лікування бджолами. Станіслав Скиданович збудував на своїй пасіці на Височанці невеличкий дерев'яний будиночок, так званий санаторій, у якому люди і приймають сеанси апітерапії. Всередині приміщення нагадує купе поїзда, вздовж стін дерев'яні лежанки, а під ними вулики. Через круглі отвори, затягнуті сіткою, видно, як працюють бджоли. Полежавши кілька разів впродовж години у такому санаторії, людина відчуває разючий лікувальний ефект.
Якщо не запущена хвороба, якщо людина вчасно і береться лікувати, то воно допомагає на все, буквально на все. А саме найліпше допомагає, допустим, на, на суглоби, якщо болять суглоби, на м- простату лікує, розумієте, мужчинам, то для мужчин, то імунітет піднімає однозначно, розумієте, крім того, що пилок споживає, що от виробляють, я даю їм. А в кабінці там вони ожужуються, то постійно, постійно хто лежить, встають, вони засипають, просто засипають. На сон, сон нормалізується, нерви нормалізуються, розумієте, ну, ну, лікує все буквально. Легше сказати, що не лікує, що не лікує. Я вже три місяці сплю тут, у будинку, і я бачу сам, як воно допомагає, допустим, на, на сон, на нерви, як це заспокоює. Ну і прочитав, що воно, для чого, як воно існує, і, і бачу, який позитив людям. Приходять люди і кажуть, дякую кожному. Ну, якщо, я ще раз кажу, якщо не запущена форма хвороби, то людина, а якщо запущена, то воно допомагає частково тільки. Я хочу побільше людям допомогти, щоб людина прийшла, підлікувалася, щоб... Бо немає ще такого, щоб лікували отаким, розумієте? Якщо б це спеціалізувалося і десь в лікарнях, так як в академіки ці зайнялися в Криму, зараз в Полтаві, де то є, в Одесі є те ж саме таке, то так, а тут на, на Прикарпатті я ще таке не чув. Мають вже віддільні пасічники, але поробили собі на одну На одного чоловіка. Тут може три чоловіка зразу лягнути собі, розумієте, лікуватися.
Кожен пасічник Калущини може взяти участь у сорок третьому міжнародному конгресі бджолярів, який відбудеться наприкінці вересня в Києві. Для обміну досвідом на конгрес з'їдуться пасічники з усього світу. Докладнішу інформацію про цей форум можна отримати в офісі Калуського міськрайонного товариства бджолярів-любителів, що на вулиці Грушевського. Голова товариства, почесний пасічник України Марія Шевчук, усім бажаючим надасть також консультації, як відрізнити справжній мед від численних дешевих підробок, які заполонили ринки нашого міста.
До найбільшого державного свята Дня Незалежності України залишилися лічені дні. Минулої п'ятниці калушани мобілізували усі сили задля того, щоб наше місто виглядало якнайкраще, і взяли участь у загальноміській толоці.
До зустрічі іменин нашої держави калушани, як завжди, готуються заздалегідь. Практично кожна організація чи установа подбали про те, щоб відведені їм території були прибраними і упорядкованими. Минулої п'ятниці у загальноміській толоці взяли участь сотні борців за чисте довкілля. За словами головнокомандувача силами трудового десанту, заступника начальника управління житлово-комунального господарства міста Миколи Найди, хоч із часу передвеликодньої толоки пройшло всього чотири місяці, калушани встигли трохи насмітити. Для прибирання території було залучено чотири одиниці транспорту. Лише з парку культури та відпочинку імені Франка вивезено чотири тракторних причепи покошених трав та сміття, зібраних працівниками відділів та управлінь міської ради. Педагогічні працівники працювали на пагорбі Слави, на вулицях Хіміків, Срібняка, Малицької, Стуса, Винниченка та Молодіжній. Викладачі В П У номер сім та працівники екосервісу приводили у належний стан вулицю Богдана Хмельницького від училища до обвідного каналу. Медперсонал Центральної районної лікарні упорядкував територію меморіального комплексу на вулиці Медичній. Вулицю Європейську взяло під свою опіку управління економічного розвитку, а одну із найважчих ділянок роботи – очистку від сміття, мотлоху і нечистот закинутого приміщення міської друкарні на вулиці Шевченка – виконали працівники управління культури, національностей та релігій міської ради. Приватний підприємець Володимир Кузик взявся за упорядкування Каменя Незалежності. Як повідомив Микола Найда, окрім прибирання території міста, проводяться і інші підготовчі до свята Незалежності роботи. Практично на п'ятдесят відсотків побілені дерева, бордюри та опори ліній електропередач. Зроблено ревізію нічних ілюмінацій і повністю відновлене освітлення у парку імені Франка та у скверах біля пам'ятників Шевченка та Шухевича.
вісімнадцятого серпня у нашому місті відбувся обласний фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Співочий гай». Перед відкриттям заходу біля каменя депортованим українцям з Польщі відбулося віче пам'яті за участі організаторів, гостей та учасників фестивалю. Уже третій рік поспіль Палац культури «Мінерал» організовує фольклорно-обрядове свято «Співочий гай». Це свято покликане примножувати, популяризувати та зберігати національну спадщину України. Цьогоріч захід набув статусу обласного фестивалю. Незмінною традицією є віче пам'яті депортованим українцям. Перед початком біля каменя депортованим було покладено свічки пам'яті. У своєму виступі отець Микола Мороз наголосив, що пам'ять цієї історії повинна бути вічною, і провів поминальний молебень за тих свідків лемківської історії, хто так і не дочекав визнання на загальнонаціональному рівні. Коротко про історію депортації розповіла присутнім ведуча дійства Людмила Кохан.
За вказівкою Сталіна в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було змінено історичний кордон між Україною і Польщею, до території якої увійшло двадцять тисяч квадратних кілометрів етнічних українських земель. За межею батьківщини Радянська імперія залишила майже мільйон українців. По заувагою Сталін залишив листа Микити Хрущова від двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року щодо створення Холмської області і приєднання її до радянської України. Натомість дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між урядом У Р С Р та Польщі було підписано угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах. Поляки з метою збільшення масштабів переселення вдавалися до позбавлення прав українців на землю, ліквідації рідного шкільництва, культурно-освітніх установ, греко-католицької церкви. Протягом жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого до серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого років було переселено чотириста вісімдесят дві тисячі особи. Нині в Калуші та Калуському районі проживає понад тисячу триста осіб, які у свій час були переселені з Польщі і знайшли своє пристанище у нашому місті.
Про свої погляди на історію депортованих, а також про діяльність лемківських товариств розповіли присутнім голова Калуського товариства «Лемківщина» Федір Лабик, голова обласного товариства «Надсяння» Любов Гринишин та голова місцевого товариства «Надсяння» Юрій Соколовський.
Третя річниця пам'ятника, який є символом пам'яті про ті трагічні події депортації українців з їхніх етнічних земель Надсяння, Лемківщини, Холмщини, Підляшшя. Понад півмільйона українців злочинно депортовані з їхніх рідних земель. Польська армія Крайова знищувала цілі українські села, вбивала українців і спалювала їхні хати, щоб ті, хто вижив, і ті, хто був депортований, не зміг повернутися до рідної домівки. Щоб УПА, яка боронила наші села, наших людей, не мала підтримки на цих землях. В селі Павлокома, яке часто відвідує Калуське товариство Надсяння, польські вояки Поставили метрову палицю і всіх, хто був вище цієї палиці з українців, а це були діти, вбивали. Понад сто п'ятдесят тисяч наших українців депортовано на захід та північ Польщі, на колишні німецькі землі внаслідок проведеної операції «Вісла».
На завершення вічі присутні поклали квіти до каменя депортованим українцям з Польщі. Після вічі біля каменя депортованим українцям з Польщі у залі засідань Палацу культури «Мінерал» відбулася прес-конференція на тему «Етнічні українці, депортація та її наслідки». У ній взяли участь представники лемківських товариств. На початку прес-конференції голова Калуського товариства «Надсяння» Юрій Соколовський представив присутнім гостей заходу, голову обласного товариства «Лемківщина» Степана Криницького та голову обласного товариства «Надсяння» Любов Гринишин. Метою створення лемківських організацій є збереження пам'яті та традицій для наступних поколінь, зазначив у своєму виступі Степан Криницький. Історію Лемківщини не можна забувати, це сторінки трагедії української нації, про які певний час мовчали. Власне, події тих буремних років викладені у книзі калуського журналіста Богдана Тимківа «Ті тернисті дороги війни», яку презентували на прес-конференції. Це видання друге за рахунком із серії «Книга пам'яті». У ньому розповідається про тих вихідців із Калущини, яким довелося кувати велику перемогу в тилу в роки Великої Вітчизняної війни, а також про болючі та горизвісні події сорок четвертого — сорок шостого років, що мали місце у сусідній Польщі в процесі депортації українського населення з цієї країни. Книгу «Ті тернисті дороги війни» автор творив два роки. Богдан Тимків також повідомив, що двадцять примірників уже передано у міські та шкільні бібліотеки. Урочисте відкриття фестивалю лемківської культури «Співочий гай» відбулося після вічі та прес-конференції. Окрім виступів творчих колективів міста, калушани мали змогу спробувати цьогорічний мед, поласувати козацьким кулішем та взяти участь у народних забавах та іграх. Спас медовий в гості кличе. Саме так організатори фестивалю назвали урочисто розважальну частину свята. На початку відкриття гостей, учасників і усіх присутніх привітав декан Калуської Української греко-католицької церкви святого архистратига Михаїла Михаїл Бігун. В свою чергу організатори дійства вручили декану та міському голові Ігорю Насалику смачний коровай як символ гостинності та святковості. Усі, хто був на фестивалі, мали змогу послухати та побачити виступи мистецьких колективів не тільки Палаців культури «Мінерал» та «Юність», а й запрошених гостей. Під супровід української пісні та чарівної музики на фестивалі присутніх пригощали різними медовими смаколиками, а також стравами лемківської кухні, чого тільки вартувала кислиця та хліб на заквасці. До цих страв наливали звичайну медовуху. Несподівано смачним виявився і козацький куліш, який приготували хлопці бойового гопака. Варений на дровах у казані смак куліша дозволив себе відчути Справжнім українським козаком чи козачкою. Учні школи бойового гопака представили також і показові виступи, а усі бажаючі мали змогу постріляти з лука. Співочий гай виявився насиченим цікавою програмою. За словами директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко, наступного року на калушан чекатиме не менш цікаве дійство у співочому гаю. У неділю вісімнадцятого серпня у місті Івано-Франківську відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу за участі футбольного клубу «Калуш». Наші футболісти зіграли з місцевою командою «Ніка Тепловик». Результати зустрічі виявилися невтішними для обох складів футбольного клубу «Калуш». Дорослі поступилися господарям поля з мінімальним рахунком нуль один, а юнаки зазнали нищівної поразки з рахунком один сім. Калушани поки що застигли на дванадцятій і дев'ятій позиціях турнірних таблиць. Проте наша команда має змогу реабілітуватися в очах уболівальників наступної неділі, двадцять п'ятого серпня, приймаючи на своєму полі команду «Славія» із селища Отинії. І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас журналісти Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.